Як безкоштовно внести свій вклад в повернення України до життя? Привіт! Сьогодні я розповім про два варіанти, як ви можете допомогти країні у її відновленні внаслідок війни. Без грошей, без спеціальних навичок та без зброї в руках. Перший варіант – записатися в добровольці з цивільного захисту. На сайті Держслужби України з надзвичайних ситуацій з'явилася чудова форма, заповнивши яку кожен українець може долучитися до відновлення. Громадяни, які бажають брати участь в ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, можуть долучитися до добровільних формувань цивільного захисту. Це може бути розбір завалів, врятування людей, надання допомоги потерпілим, розвантаження гуманітарних вантажів та інших заходів. Для цього потрібно лише заповнити форму та запропонувати свою допомогу. Посилання на сайт та форму я залишу під цим відео. Дуже раджу приєднатися. Другий же варіант – це допомогти Києву. Управління екології та природних ресурсів КМДА повідомило, що у четвер, 14 квітня о 10:00 у столиці розпочнеться загальноміська толока, приурочена до Дня довкілля. У цей день комунальники столиці здійснюватимуть прибирання території, висадження дерев та кущів. Суть в тому, що кияни, у яких є час та фізична можливість, також можуть долучитися до організованих толок в одній з визначених локацій. Київ – це місто, на яке зараз дійсно дивиться увесь світ. Тож під час подібних заходів можна продемонструвати єдність не тільки у питаннях оборони країни, але й у наведенні ладу в нашому улюбленому місті. Організовані толоки проходитимуть у всіх 10 районах Києва на 16 локаціях. За кожною з них буде закріплена відповідальна особа, яка допоможе з деталями. Всі учасники, в свою чергу, будуть забезпечені необхідним інвентарем та рукавичками. Посилання на сторінку з потрібними контактами я також залишаю в дописі під відео. Долучайтеся і давайте відновлювати країну разом. До зустрічі!